Так, дивись, це в нас, ми дивимося, звичайна ручка, але за допомогою того, тому що це тут є кодове включання, да, там у нас іде там пін-код.
А? Туда за вами?
Ми відкрили. Тут немає нічого. Тут ми просто з, з внутрішньої сторони просто завжди її від, е, відмикаємо, відкриваємо.
Угу.
Заблокувалось, далі ми все, вже відкрити не можемо. Воно ще може відкриватись по карті. Закрилось. Не можемо відчинити. І якщо ми внесемо сюди наші відбитки пальців, по відбитку, також можна з додатку по смартфону.
Угу.
І ще е, аварійне відключання, якщо там або розрядилось, або, не знаю, щось трапилось, е, тут відмикати звичайним таким ключиком. І зарядна по Type-C. Заряду вистачає більше, ніж на рік.
Угу.